Так, усім доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про перспективи розвитку велотуризму на теренах Жовківського та Червоноградського районів Львівщини. Чому ця тема на сьогодні є досить актуальною? Як всі ми знаємо, останні три-п'ять років в Україні, в принципі, людей збільшиться інтерес до здорового способу життя, до здорового харчування, і, в принципі, це не дивно, тому що, ну, як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Велотуризм та велоподорожі, в принципі, це дуже цікаве поєднання, котре сьогодні стає, звичайно, вже явище в країнах Європи. Всі ми знаємо, що ми хочемо потрапити в Європу, ми наслідуємо їхні тенденції, і ось велотуризм як один із способів наслідування європейських тенденцій. Реалізація модного явища в Україні – це один із варіантів для економічного і розквіту регіону, тому що, як ми знаємо, у багатьох країнах Європи велотуризм як третинний, взагалі, в принципі, туризм як третинний сектор економіки приносить чималі доходи країні. На сьогоднішній день одним із перспективних областей, які мають, в принципі, передумови для розвитку велотуризму, є Львівщина, а точніше її північні адміністративні центри. Всі ми знаємо, перед тим, як, в принципі, розвивати будь-яке явище на певній території, потрібно зважити всі за і проти, тобто усі можливості, усі слабкі сторони та сильні. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що із слабких сторін на сьогоднішній день мають північні райони, точніше Червоноградський та Жовківський район, що не дозволяє їм поки що розвивати велотуризм на даній території?
На мою думку, в цих районах досить погано розвинена інфраструктура, мало реконструйованих пам'яток архітектури, в тому числі там погані, наприклад, дороги і відсутність, наприклад, для велотуризму, відсутність велосипедної інфраструктури, щоб людям було зручно.
Так, звісно, зокрема, навіть елементарне маркування. Також, як відомо, в принципі, наш район не є дуже розрекламований. Якщо порівняти, наприклад, з Жовківським, ми поки що в цьому плані відстаємо. А щодо сильних сторін, в чому у нас є перевага? Тобто, як ми знаємо, наприклад, на сьогоднішній день про велотуризм мало хто говорив саме в нашому районі чи в Жовківському. Тобто, у нас, в принципі, відсутня конкуренція на сьогоднішній день. Зокрема, ми дуже близькі до потенційного джерела туристів, тобто до Львова. До речі, можливо, хтось з вас знає, яка, ну, хоча б приблизна відстань від Червонограда до Львова.
сімдесят шість кілометрів.
Так.
А ще в нас перспектива в тому, що ну, перевагою є те, що у нас близькість до кордону, і, в принципі, якщо пролобіювати відкриття піших переходів для велосипедистів, буде досить зручно відвідувати Червоноград і Жовкву, переїхавши кордон.
Тобто, в принципі, можемо розглядати питання міжнародного туризму.
Так.
Але все ж таки в нас все одно все впирається, як то кажуть, в ті самі велодоріжки, маркування і так далі, навіть елементарно від кордону до нашого міста, нашого району. Щодо архітектури, скажіть, будь ласка, на вашу думку, які види туризму ми, в принципі, можемо розвивати на теренах північно-західних адміністративних центрів Львівщини? Враховуючи насиченість нашим містом тих самих церкв, у нас, наприклад, дуже багата архітектура, зокрема, всім відомий палац Потоцького. Чи реально в нас...
У нас може, у нас може розвиватися паломницький туризм.
Так, так.
Ну, так само може відбутися реконструкція Палацу Потоцького. Це досить заманливо для туристів буде.
Так, наприклад, яскравим прикладом по сьогоднішній день залишається реконструкція палацу Потоцьких в Тартакові. Це не так далеко від Червонограду, і люди готові долати таку відстань від Львова. До того ж, це ж все одно потрібно проїхати Червоноград, щоб потрапити до Тартакова. Тобто, в принципі, якщо б ми постаралися, ми могли б, як то кажуть, затримати цього туриста в нашому місті. А яскравим прикладом щодо паломницького е, туризму є елементарний навіть Крехів. Можливо, хтось з вас був там?
Так, я раніше була у Крехові.
А, можливо, ви знаєте, до якої, м, якої єпархії відноситься дана церква?
Скользько-Жовківської.
Так, так,
Греко-католицька церква отців Василіан.
так. І на сьогодні вона досі приймає велику кількість туристів, тобто вони в цьому, в принципі, зацікавлені. А, так, давайте переглянемо. В принципі, ось у нас подані сильні сторони та слабкі сторони. Щодо спорядження, це справді слабка сторона також нашого, нашого району, тому що у нас сьогодні у нас немає, наприклад, тих самих навіть приватних фірм, які готові давати спорядження велотранспорту і тому подібне. Щодо сильних сторін. В принципі, ми всі їх назвали, зокрема, от різноманітність ландшафтних пейзажів, чи саме навіть заповідники. Тобто, я думаю, ви знаєте, що у нас неподалік від нашого міста є село Комарів, там на його межі із Сокалом знаходиться е, заказник, природний заказник. Хоча, в принципі, про нього мало хто знає, як, як провели опитування, як що показує опитування. Е, і так, зараз я вам представила карту. Це є, е, в принципі, це є всі архітектурні пам'ятки, це природоохоронні об'єкти, заказники, тобто всі туристичні ресурси півночі Львівської області. Е, дивлячись на дану карту, як ви вважаєте, чого більше переважає на території даних районів? Яких саме об'єктів? У нас, в принципі, райони насичені е, даними об'єктами, це, от, наприклад, елементарні костели, собори, монастирі. До речі, можливо, хтось з вас знає про всім відомий костел, е, який знаходиться саме в Сокалі, і чим він таким відомим прославився?
Тобто там не завжди був, була, був собор, не завжди була церква. Точніше, завжди була церква, але згодом це було переформатовано у в'язницю, до того ж строгого режиму, і на сьогоднішній день це перша, перша в'язниця, в якій перебуває український кілер. Щодо, власне, туристичних ресурсів, це ж включає також і готелі, мотелі, ресторани, тобто все, що необхідно для комплексного, для, для успішного е, туризму в нашому місті. Для того, щоб туристу було комфортно, йому потрібно всі для цього умови. Скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви в наших районах розвиток зеленого туризму, який такий, який стає популярний в наш час? Давайте, можливо, розглянемо більш детально щодо зеленого туризму, що він собою являє. Це, в принципі, сільський туризм. Наприклад, в Рівненській області, на Закарпатті він набуває неабиякого обороту. Тобто це коли, в принципі, готові надати а, власне помешкання, е, ну, наприклад, власне помешкання мешканці того чи іншого села і так далі. Тобто навіть, в принципі, елементарно зупинитися з палатками в тому чи іншому селі, подивитися на ті самі пейзажі, як живуть люди, це, в принципі, все в себе включає зелений туризм. Тобто, чи можливо таке на території Червоноградського району? До того ж, ви знаєте, що віднедавна у нас, у нас був Сокальський район, але тепер це переформатувалося у Великий Червоноградський район, який підпорядковує чимал, чималу кількість сіл. Тобто, чи реально тепер стається на сьогоднішній день? Якщо ні, то в перспективі чи це реально?
Я думаю, що на сьогоднішній день це нереально, але якщо відбудеться розвиток велоінфраструктури, то це можливо.
Як ви думаєте, чи готові будуть люди приймати інших туристів зовсім з інших міст, з іншої країни, можливо, чи вони психологічно будуть до цього готові?
Ну, це вже інше питання.
Ну,
Чесно.
Людям в селах завжди не вистачає роботи і робочих місць.
Робиться не за один день, людей потрібно буде підготувати, розповісти, показати плюси та мінуси цього всього. Я думаю, що частина людей, вони будуть згідні на таку авантюру для, для початку, тому що не знати, як це все ж піде.
Я думаю, що якщо люди зі сіл долають тисячі кіл...
Може,
ну, декілька сотень кілометрів деколи, щоб дістатись зранку на роботу, оскільки, в принципі, роботи немає, то для них це буде досить хороший механізм заробітку, і для них це буде нормально, вони навіть будуть раді, що є таке джерело доходу.
так, я повністю з вами згідна. До того ж, у нас проблема не лише в нашому районі із питанням роботи, зайнятості, але й у всій нашій країні. І, в принципі, в селах зазвичай люди звикли до, ну, не більше аграрії, як то кажуть, але, в принципі, як альтернативу, можливо, варто їм подати цей варіант. Ем, лишній заробіток ніколи нікому не заважав. Е, так, на п'ятому слайді ми можемо бачити потенційний веломаршрут Львів, Жовква, Крехів, Добросин.
Е, так, е, в принципі, він побудований так з розрахунком на те, щоб відвідати усі можливі архітектурні пам'ятки району. Як ви знаєте, Жовква на сьогоднішній день е, є, займає друге місце щодо туристичного центру після Львова. Е, можливо, ви знаєте, чим славиться саме Жовква. Це колишня резиденція. Можливо, знаєте, чия це резиденція колишня. Давайте я вам трішки розкажу. Жовква, в принципі, славиться у нас на сьогоднішній день архітектурою, площею ринок, і це колишня резиденція польських королів. Тобто, чи посприяла Польща у розвитку Жовкви як міста? Я думаю, що так. Тому що, як ви знаєте, поляки, в принципі, зацікавлені у розвитку своєї історії, для того, щоб про них не забували. І це, до речі, може бути як варіант для відбудови, для реставрації і Палацу Потоцького в нашому місті. Тому що Потоцький має польське коріння і, в принципі, можливо подати таку ідею, звернутися до певних органів, до певних людей для того, щоб зацікавити його реконструкцію в нашому місті палацу, і, можливо, ми зможемо е, проводити навіть самі фестивалі, такі ж, як і у Тартакові, і так далі. По всій Україні, в принципі, палаци Потоцького відбудовані і користуються популярністю. І приносять, ну, звісно ж, певні кошти у казну міста. Е, так, на шостому слайді я е, створила багатоденний веломаршрут Крехів, Жовква, Червоноград. Е, і Сокаль. Дивіться, даний маршрут є, в принципі, не для всієї категорії населення, не для всіх людей, тому що е, для багатоденного веломаршруту потрібно бути підготовленим. Тобто насичена екскурсія, насичений, насичена дорога, ну, певна відстань, вона вимагає підготовки. Як ми бачимо, як ми бачимо, у нас буде тут можливість відвідати Крехівський монастир вже, Василянський собор, Домініканський, заказник Великий ліс. Ось, до речі, ви якраз можете бачити їхнє розташування і, в принципі, при бажанні їх відвідати. Я впевнена, що ви не пошкодуєте. Монастир Бернардинів у Сокалі, дивіться, саме він був переформатований у в'язницю, про яку я вам розказувала, і Яворівський національний природний парк. В принципі, це за бажанням, і, до речі, як ми бачимо, він знаходиться на межі України та Польщі, Рава Руська. Ну, це також при бажанні, це тобто як додатковий такий об'єкт для відвідування. Там досить таки цікаво, тобто, в принципі, якщо підготовка вам дозволяє, то чому б ні? В принципі, ми можемо зробити певні висновки щодо розвитку, в принципі, взагалі туризму і навіть елементарно велотуризму, як більш, більш вузької спеціалізації на нашій території. В принципі, наші районі багаті на різноманітні об'єкти природного антропогенного походження, тобто досить розвинена транспортна, туристична, соціальна інфраструктура. Звісно, ну, залишається той же самий мінус, це е, велосипедні доріжки, це є маркування. Хоча в Червонограді встановили деякі вже м, е, розмітки, де знаходяться ті чи інші об'єкти, проте, ну, на мою думку особисто, вони не є досить ефективними. Тобто людина приїжджає, їй бажано бачити щось по факту вже. Наприклад, людина ж прибуває переважно куди? На автовокзал, на залізничний вокзал, в Червонограді це якраз через дорогу, тобто і вона не бачить елементарного маркування, куди йти, що їй робити. Google Maps включати, ну, добре, а якщо, наприклад, це старші люди, тобто, в принципі, е, ну, трошки не продумано це. Так, компактність розташування туристичних об'єктів. В принципі, наприклад, в Жовківському районі можна стверджувати, що вони розташовані компактно, тому що, в принципі, це є, ем, ну, тому що вони розташовані близько один до одного, в принципі, це все є поруч, і переважно це центральна іменно частина міста. В Червоноградському районі для того, щоб побачити, потрібно, ну, трішки поїздити, наприклад, церква Юра, яка знаходиться під опікою ЮНЕСКО, знаходиться в старій частині міста. Церква Йосафата, яка славиться своїми масштабами, своєю красою, вона розташована в новій частині міста. Палац Потоцького також розташований в старій частині міста. Тобто, в принципі, але наше місто не таке велике для того, щоб роз'їжджати, ну, порівняно з Львовом, наприклад. Тому я впевнена, що, в принципі, орієнтовно п'ять-шість годин велотуристу вистачило би для того, щоб ознайомитися з нашою архітектурою, з нашими церквами, з нашими палацами, пам'ятками. Так, щодо Жовківського та вже Червоноградського району, я перепрошую, в принципі, можна стверджувати, що переваги і можливості розвитку у нас більше, ніж недоліків чи загроз. Загроз, в принципі, в нас немає. Це, навпаки, буде плюс для нас всіх. Можливо, у вас є якісь запитання, чи згідні з думкою, наприклад, елементарна гіпотеза, чи, чи стане велотуризм і взагалі туризм в нашому районі і в межуючому Жовківському своєрідним локомотивом для розвитку інших видів туризму, тобто сільський, про який ми говорили, то саме якесь рибальство, навіть екстремальний туризм. Хотілося б дуже почути вашу думку. І, можливо, почути якісь ваші пропозиції, ваші запитання щодо даної теми і щодо подальшого розвитку туризму в наших районах. У вас немає запитань? Ну, якщо, в принципі, для вас все зрозуміло, ми, в принципі, можемо закінчувати наш вебінар. А в подальшому, якщо б у вас виникли якісь запитання, я вам надішлю в чаті Google форму, там, де ви можете вказати всі недоліки, всі запитання, всі пропозиції щодо даної теми, тому що часто буває таке, що е, так зразу не скажеш нічого, але, в принципі, потім можна продумати, і певний час проходить, і людина вже формує якісь запитання або пропозицію.
Тому я буду рада почути кожну пропозицію для розвитку нашого району, межуючого району, тому що я впевнена, що туризм справді має місце в економіці нашого району, і я впевнена, що вона, що він буде мати успіх. Всім дуже дякую. Дякую, що присвятили свій час. Сподіваюся, це було недаремно. Тому всім гарного дня.
Дякую вам.
Так.
Гарного вам дня. До побачення.
До побачення.